Розповім за одну хвилину про дуже класну пісню, що описує наш час у таких словах. Не буває рейсу Київ-Нью-Йорк. Відстань. Відстань від мене. Ось ще коротка цитата. Такий далекий Фаренгейт, шостий гейт. І просто трохи страшно, що тепер цей світ просто Цельсій. У Фаренгейтах міряють температуру в Нью-Йорку, в Цельсіях – у Києві, а гейт – це назва дверей в аеропорті, через які люди проходять у літак. Оцініть такі слова. Що ж мені, не любити знов? Що ж, тоді обираю відчай. Тут в першому рядку «що ж» вживається для запитання, а в другому рядку для прийняття дійсності, плюс крутезна рима Нью-Йорк і Том Йорк. Ліза права, коли співає «Не буває рейсу Київ-Нью-Йорк», як і рейсу Київ-Нью-Делі і всіх інших чудових рейсів.